Сьогодні мені до обзору попались цукерки. Торгова марка Delicia Black and White Sweet. Коштують близько 200 гривень за кілограм, це десь близько 5 доларів за кілограм. Товариство Августіно. Ну що ж, будемо пробувати. Угу. Вон воно що. Шоколад біло-чорний. Раз. Ну, такий на внешній вигляд. Зовнішній вигляд. Ну що ж, будемо куштувати. Смачно.